Доброго дня, шановні друзі! Слава Україні і слава її Збройним силам! Викон-, вико-, виконуючи свою обіцянку, кожних п'ять тисяч здавати звіт про, е, свою нову покупку автомобіль Volkswagen б вісім дві тисячі вісімнадцятого року, поверх двісті тисяч кілометрів. На зв'язок не ходив, оскільки не виходив, оскільки не було про що говорити, ніяких доробок, поломок, крім те-, того, що сказано в попередніх, вже в попередньому блозі, не було. От єдине, що я м, зробив, це замінив зимові колеса з перебортуванням ер сімнадцять, що обійшлось мені в, е, приблизно в сімсот гривень, е, по наших цінах. І вирішив зробити аналіз, м, кап-, капельної проби масла. От, я вам тут вставлю, е, капельну пробу на, е, п'яти і шести тисяч. Отак, прошу подивитись, виглядає проба, капельна проба масла п'ять ве тридцять, е, п'ятсот четвертого п'ятсот сьомого допуску після п'яти тисяч на автомобілі Volkswagen б вісім з пробігом двісті тисяч. А це капельна проба на шести тисячах. Може, хтось мені підкаже, наскільки ще якісне масло. Але для, е, контролю, і оскільки масло замінювалось, е, це була перша заміна масла після покупки, я вирішив старе масло злити, залити нове і також зробити аналіз, але вже на протязі десяти тисяч. Ну, поки що зробив тільки першу пробу, тобто нульову, де масло абсолютно чисто, на, е, пробігу десь п'ятдесят кілометрів після заміни. Але якщо вас цікавить, як стан буде мінятися через кожну тисячу, прошу дивитись і будемо бачити, е, як, е, спрацьовується чи використовується масло п'ять ве тридцять допуску п'ятсот чотири п'ятсот сім, яке і є рекомендовано для даного автомобіля. На сьогодні всім дякую ще раз. Слава Україні, слава її Збройним силам. Зустрінемося через тисячу кілометрів пробігу.